Дуже сильна спека сьогодні у Трускавці, друзі, плюс 33. Аномалія якась аномалія, вчора ще стільки не було, а сьогодні рівно на один день у Трускавці, як по замовленню. Плюс 33, а завтра вже буде холодніше. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося у Трускавці, вулиця Дрогобицька, готель Green Park. Також перед нами знаходиться готель Трускавець 365. Ну і як сьогодні спека, то значить там має бути аншлаг біля відкритого басейну. Йдемо, друзі, подивимось, що там з відкритим басейном. У Трускавці дуже мало відкритих басейнів. Ну, тут не стаціонарний, тут такий, знаєте, ну, але він великий. Стаціонарний відкритий басейн у Трускавці, здається, тільки зараз у Ріксос Прикарпаття. І ми, друзі, зараз від готелю Трускавець 365 пройдемось біля Хінкальні, вулицею Героїв УПА, там де Приватбанк, готель Весна, і спустимося сходами до бювету. Зараз має бути анонс концерту, не знаю, чи в таку спеку анонси концерту відбуваються на бюветі. Заодно подивимось, скільки людей на бюветі, чи, ну, бачите, машин на курорті вистачає, значить є і люди. Єдине, що, бачите, аномальна спека сьогодні, і люди, напевно, десь по санаторіях, по готелях ще аж вийдуть ввечері. Дуже багато дітей, практично повний басейн дітей. І бачите, всі лежаки зайняті, якщо дорослі люди захотіли б тут відпочити, то тут так не відпочинеш. Музика гучно грає і також, бачите, діти дуже сильно шумлять. Так що готель Трускавець 365, тут дуже багато людей завжди відпочиває і ну, не вдасться вам так відпочити, якщо ви хочете якогось спокою, тишини. Тут завжди весело, цікаво, екскурсії, бачите, басейн, ще щось. Тут дітьми займаються, також і дорослими вечорами займаються, є там культурні програми. Ну і знаєте, мені дуже дивно, що у Трускавці так мало відкритих басейнів стаціонарних, і ніхто, головне, що гроші не вкладає, щоб в своєму санаторії чи готелі зробити відкритий теплий басейн. Я, до речі, друзі, минулого тижня був на Буковелі. Там практично, не знаю, напевно, процентів 70 всі готелі з відкритими теплими басейнами. Там дуже цікаво і головне, що все входить у вартість проживання. Бачите, у Східниці там є Східниця Апартель і Панорама відпочинковий комплекс, і також ще Три сини та донька, там де аквапарк. Ну там ціни космічні. Я вам скажу, що на Буковелі можна дешевше відпочити, ніж у Східниці у тих таких крутих відпочинкових базах, комплексах. Ось, ну, але бачите, в Трускавці там є в Східниці три таких відкритих великих басейни, а у Трускавці тільки один. Ну, я не рахую готель Трускавець 365, це не стаціонарний басейн. І такий самий, як тут в 365, ще є готель Старий Дуб і зараз є Трускавка Ленд. Я ще там, правда, не був, ще не дійшов туди.
Але якось думаю, можливо, на вихідні обов'язково туди зайдемо, подивимось, що там робиться. Мені здається, що Трускавка Ленд, здається, 500 гривень абонемент коштує на цілий день. І на вихідні якось, здається, дорожче. Бачите, перед нами піцерія Дон Япон, також магазин Сінсей, другий у Трускавці, один ще є на Стебницькому кільці, торговий центр Вектор. Ми зараз знаходимося біля Укрпошти, і тут є такий, бачите, невеликий торговий центр, є тут хінкальня на другому поверсі, і на другому поверсі є для дітей розважальний центр Гармидер. Ви, до речі, десь в коментарях запитували з малими дітками, куди піти у Трускавці. І ще є, ну, та з дуже маленькими в ресторані на горизонті, там є кімната для дітей, Шумуля називається. Можна також ще туди сходити. Ну, або дельфінарій Оскар дітей зацікавити, ну, або на якусь екскурсію в зоопарк Лімпопо. До речі, в Трускавці дуже багато екскурсій різних є, але я як поїхав в Яремче, я там на кожному кроці, на кожному стовбі пропонують екскурсії, підходять до вас на джипах, на квадроциклах, взагалі на конях, на чому завгодно. Дуже багато. Дійсно, мене вразив і Буковель, і Яремче, як вони розвиваються. Ну, Трускавець, я думаю, що там будується Трускавець і розвивається, ну там вони йдуть набагато швидше, можна сказати так. Корчма Паляниця праворуч, Вавилон також. А ми зараз йдемо по вулиці Героїв УПА, ліворуч від нас знаходиться відділення Приватбанку. Єдине, до речі, у Трускавці. Бачите, люди ходять, ну і я так йду, де не світить сонце. В тіні ще можна ходити. Я думаю, що в курортному парку Адамівка там зараз найкраще місце, де можна посидіти, заховатися від тої спеки. Ну це, друзі, один день. Завтра вже плюс 22-23 і після обіду ще й обіцяють невеликий дощ і різке похолодання. В суботу 25, а вже в неділю знову там біля 30 і понеділок, а далі вже на слідуючий тиждень будуть грозові дощі. Тому такої дуже сильної спеки ще немає. Але синоптики попереджали, там говорили взагалі до 35 має бути, ну я бачив 33.
Вона потім обідеться, вона мені вже писала, що давай.
Перед нами знаходиться готель Весна, також вілла Софія ліворуч. А ми йдемо прямо по сходах, спустимося вниз до бювету. Зараз вже 17:25 і я думаю, за 5 хвилин буде анонс концерту. Бачите, я трішки поспішаю, щоб встигнути на цей анонс.
Вулиця Суховоля. Ось тут є навіть служби таксі чекають, якщо комусь потрібно. Ліворуч кафедра нетрадиційної медицини, старовинна вілла в самому центрі. Ну і тут є також ресторан «Таверна» з живою музикою. Музика, до речі, з 19 до 23. Ну і якщо ще хтось не в курсі, то Шайба відновила свою роботу. Шайба працює, вхід 100 гривень. Танці кожний вечір. Ну, бачите, по спекотному сонцю люди ходити не хочуть. Дуже мало людей. І навіть в напрямку до бювету ніхто не йде. Чи вже люди всі там? Ну, не знаю, йдемо подивимось. Дуже сильна спека. За день це все нагрілося, асфальт, бруківка, стіни будинків нагрілися, і йдеш, і воно так аж відчувається, що пече не тільки зверху, але й знизу. Магазин «Східні солодощі», бачу, працює на другому поверсі. Торговий центр «Парк», вже бачите, оця сіра будівля сірого кольору. З кожним днем щось виглядає по-іншому. Можливо, все-таки цього року її відкриють. Хоча ще роботи бачу багато. Бачу, ви здивувалися, я в попередньому відео знімав всередині бювет і сказав, що нафтуся у Трускавці 35 гривень за літр. Вже давно, друзі, 2 роки вже як у Трускавці нафтуся платна, було 24 гривні за літр, а з 1 травня 2025 року стало 36 гривень за літр. Ну, люди ховаються від спеки. Коли спеки не було, тут було дуже багато людей. Бачите, навіть голуби, і ті п'ють воду біля фонтану. А зараз, друзі, ще кілька хвилин, бачу. Ну, люди навіть не чекають на анонс, бо тут світить сонце. І люди поховалися десь в тінь, на лавочках сидять. Я думаю, якщо прийдуть артисти на бювет, то зразу люди прийдуть, вийдуть. Ну, йдемо, пройдемось в напрямку до бювету. І отаке коло зробимо. Всередину в бювет не підемо, там бачу також, напевно, людей немає. Ну, можливо, в бюветі холодніше і люди сидять там на лавочках, але бачу багато людей в сторону парку там сидять на лавочках і тут під деревами. Багато, друзі, ви писали коментарів, що збираєтесь у Трускавець на відпочинок. Пишіть в коментарях, чи ви тут. Мені цікаво, чи підписники каналу Truskavets Travel зараз відпочивають у Трускавці. Знаю, що писали, що є люди, які дивляться канал Truskavets Travel, відпочивають зараз у Східниці, а ось у Трускавці ніхто нічого не пише.
Напишіть, куди ходили, що робили, де їздили. Можливо, на якусь цікаву екскурсію їздили, чи на якийсь цікавий концерт ходили. Пишіть обов'язково, людям цікаво читати і мені також. Зараз, друзі, кілька хвилин і відбудеться анонс концерту. Бачите, тут прекрасне місце, щоб посидіти в тіні біля дерев. І з парку віє таким, знаєте, такою прохолодою, свіжим повітрям. Не є спекотно тут. Бачите, от тут вже поновили всі лавочки. Ну, дерево саме, дерево. Дерев'яні бруси поновили. Не фарбують. Бачите, все так гарно виглядає. Прямо перед нами знаходиться санаторій Кришталевий палац, а ліворуч спортивний майданчик, на якому зараз, бачите, грають волейбол, баскетбол. Ну, добре, що він не на пекучому сонці. Зараз, друзі, там хвилинку другу і вже буде анонс концерту.
Чудову нагоду послухати анонс концертної програми у виконанні віртуоза скрипаля. Для вас заграє Ростислав Фединець.
Добрий вечір, шановне товариство. О, сьогодні гарний тут, ну, міні-концерт, правда? Тому що сонечко заховалося за дерева, тінь, прохолода, а в Палаці культури буде ще в рази краще. Там буде добрий звук, гарні розкішні сидіння, прохолода і гарна концертна програма. Ми вас запрошуємо. Поділимося частинкою серденька, душі своєї, свого розуміння музики. Приходьте. Обіцяємо вам гарну енергетику, підете з добрим настроєм і буде залишиться в пам'яті. А дуже важливо, що ви почуєте зразки місцевого фольклору. А фольклор тут фантастичний, тому що це Прикарпаття, це по-особливому шумлять смереки, це по-особливому дзюркочуть струмочки. Тут особливий край. І, звісно, трускавецька вода. Чекаємо, приходьте. І ваші оплески для наступного номера. Це українська пісня.
А українська пісня у Трускавці особлива. Отож я співаю для вас і разом з вами. Святкова! Гей! Понад плаєм дивокраєм вже зоря зійшла, і земля, неначе квітка, красно зацвіла. Б'ють цимбали понад краєм, та не запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Б'ють цимбали понад краєм, та не запальний, зустрічають короваєм на землі моїй. Дзвенять пісні співа, душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина, посамівіться, щоб випить за здоров'я українців. Налийте келихи вина, посамівіться, щоб випить за здоров'я українців. І душа з небес Й лине до землі, де в гаях вночі співають дзвінко солов'ї, небо заплітає в коси сонячну блакить, на гостини в Україну просим приїздіть. Небо заплітає в коси сонячну блакить, на гостини в Україну просим приїздіть. Ей! Звенять пісні, співа душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина, посаміліться, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина, посаміліться, щоб випить за здоров'я українців. Гей! Звенять пісні, співа душа і свята просить, хоч раз купайтеся у наших чистих росах, налийте келихи вина, посаміліться, щоб випить за здоров'я українців, налийте келихи вина, посаміліться, щоб випить за здоров'я, за мирне небо, за всіх найкращих, найдорожчих наших рідних українців. Будьмо, гей, будьмо, гей, будьмо, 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 гей, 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 українці, ми велика сила, гей! Ну і ще трішки ваші долоньки. Дорогі українці, ви знаєте, навіть в такі нелегкі часи ми повинні вірити, ми повинні жити, ми повинні посміхатися, ми повинні дарувати один одному посмішки і гарний настрій. І, власне, це ми пропонуємо для вас сьогодні ввечері о 19:30. Приходьте, не пошкодуєте. Буде весело, цікаво, феєрично і незабутньо. Чекаємо всіх!
Відбувся, друзі, анонс концерту.
Заслужені артисти України Ростислав та Світлана Федини.
Бачите, навіть якщо спека на курорті плюс 33, все рівно анонс концерту відбувається, ну і відбудеться концерт в Палаці культури Шевченка.
Ми вас запрошуємо в чудову концертну програму «Голос серця Карпат».
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Всім велике спасибі за перегляд, за лайки, за коментарі і за те, що дивитесь канал Трускавець Travel. Всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!